Вітаю! Я Люба, лікар-гінеколог, лікар аюрведичної медицини та на даний момент ще власниця студії Chandra. Я б сьогодні хотіла поговорити про аюрведу, саме про те, як бачу її я. Мене часто запитують, а ви ж лікар? А чому ви прийшли? А як так, що ви використовуєте аюрведу? Як ви до цього дійшли? А воно працює, а воно спрацює, а воно не суперечить цим класичній медицині, доказовій медицині, нетрадиційній медицині. Можна називати по-іншому. І що таке аюрведа, для кого це, для когось це духовність. Ну, давайте по черзі. Аюрведа – це наука. І це не просто наука, це ще спосіб життя. Медицину ми не віднімаємо, аюрведа – це ведичні знання, які вони були, ну, понад п'ять тисяч, шість тисяч років, це те, що ми чуємо і знаємо. Але якщо вивчати веди, то це було дуже-дуже-дуже давно і, звичайно, з часом ми розвиваємося, і у нас є доказова медицина, де ми можемо піти, здати аналізи, аналізи крові, зробити У З Д, зробити, тобто і це одне одному не суперечить і допомагає. Чи працює аюрведа? Так, вона працює. Але для цього потрібно не просто перекласти відповідальність на лікаря, да, що вам призначать препарати, процедури аюрведичні, це може бути панчакарма, і вона, до речі, класно працює, особливо хто хоче е, саме омолодження, це один із найкращих інструментів. І е, коли ми говоримо про спосіб життя, то його потрібно змінювати повністю, але не обов'язково це робити ось тут раз і назавжди я змінив. Поступово, десь сон, десь харчування, десь фізичні вправи, і поступово-поступово це змінювати, і да, це дає результат. Чи зробили ми це один раз і воно допомогло раз і назавжди? Ні. Це рутинна. Це постійна рутинна робота, коли е, звички, які використовуються щодня. Ем, що може бути? Може бути, різні бувають дні, різні бувають стани, різна буває там чи дорога, чи ще щось. Ну, ми живемо в соціальному житті. І з ста відсотків рекомендацій обов'язково виконувати вісімдесят відсотків і двадцять відсотків можна не виконувати. Да? Десь там чи пізно ліг спати, чи щось не то з'їв, чи щось несумісне з'їв, чи дорога. Тобто це Можна робити. Але це на постійній основі. У мене також було запитання у пацієнтки, чи буду от це вирішить моє питання і залишусь я спокійною от назавжди. Ну, не знаю. Не знаю, тому що ми живемо в такому активному соціальному житті, коли ну, потрібно весь час щось робити. Скажу по собі, я також весь час щось роблю, дотримуюсь звичок, дотримуюся, то дотримуюсь фізичних них вправ, то не дотримуюсь. Ну, це теж буває, і це нормально. Але препарати, ну, їх постійно потрібно якісь приймати препарати для того, щоб собі допомогти, для того, щоб покращити свій і ресурсний стан, і фізичний стан. Тобто це в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, треба весь час підтримувати нашу нервову систему, і в аюрведі є багато для цього інструментів. Ну, почнемо з того, що це діначер'я, да, і це сон, фізичні навантаження, харчування, і цьому всьому аюрведа дає дуже багато переваг. І в наступних роликах я буду відкривати кожну із цих тем детальніше. Також це процедури, і процедури не просто це разово десь відбулося, там один раз в місяць чи один раз в півроку прийшов, ну, звичайно, це не вирішить питання, бо це системний підхід для, до лікування, до відновлення, до профілактики захворювань. І м, круто проходити панчакарму. От круто проходити панчакарму, і цю тему ми також можемо з вами відкрити. Що з цього всього сьогодні я хотіла сказати, це те, що аюрведа не вирішує раз і назавжди якесь питання. Вона є або попередником захворювання, або профілактикою, підтриманням лікування, і я використовую доказові інструменти також. Тобто я призначаю аналізи, я призначаю додаткові обстеження, я відправляю до інших лікарів на дообстеження, я рекомендую інших фахівців, і це нормально. Дивитись на, на, ну, звертатися до різних фахівців, спеціалістів для вирішення однієї якоїсь проблеми. Це є відновлення після захворювання, також аюрведа може бути. Тобто це такий рутинний спосіб життя. Є, ем, ну, напевно, все. Я буду рада за ваші запитання, можливо, ідеї, можливо, тему, яку ви хотіли відкривати. Я хочу говорити просто, доступно. І так, як це бачу я, мій досвід понад десять років в аюрведі, класичній медицині, і мені хочеться ним з вами поділитися.